Сьогодні у мене цікава страва з дуже смачним поєднанням продуктів, і яка також дуже смакує з домашнім соусом тартар. Отже, приготувала листя капусти, як на голубці. Далі до фаршу додала натерту цибулину та спеції за смаком. Ось так розділила листочки і ось таким чином виклала фарш та сформувала такі собі нібито відбивні. Ось така кількість в мене їх вийшла. Далі в одну ємність викладаю 2 яйця та спеції збиваю. В другу ємність викладаю муку та починаю відправляти по черзі. Спочатку в муку, далі в яйце. Викладаю на розігріту сковорідку і обсмажую з обох сторін на маленькому вогні. Це обов'язково для того, щоб фарш добре приготувався. Вони виходять дуже ніжні, дуже соковиті та дійсно дуже смачні. Приготуйте обов'язково. Всім смачного!